Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Святий вечір – це одна з найважливіших і найзатишніших традицій української культури. В кожній оселі господині готують дванадцять пісних страв, які мають глибоке символічне значення, відображаючи зв'язок поколінь, родинні цінності та духовне багатство нашого народу. Проте, залежно від регіону, ці страви мають свої унікальні особливості. Галичина, Полісся, Поділля, Слобожанщина чи Центральна Україна – кожен куточок нашої країни зберігає свої кулінарні секрети, але разом вони створюють єдину картину багатої традиції. В цьому відео ми поговоримо про те, які саме дванадцять страв прикрашають стіл на святвечір у Поділлі, та дізнаємось їх унікальні рецепти. До складу Поділля входять Хмельницька та Вінницька області. Особливості кухні ПОДІЛЛЯ – це традиційна українська кухня з акцентом на випічку та на каші. Для Поділля серед дванадцяти традиційних страв на святий вечір зазвичай готують такі. Кутя – основна страва, символ єднання поколінь. Її готують із пшениці, меду, маку та родзинок. Вареники – пісні з картоплею, капустою або маком. Пісний борщ з буряковим квасом, сушеними грибами та вушками – це з грибною начинкою. Голубці з рисом або пшоном, часто доповнені грибами та овочами. Грибна підлива подається до інших страв, наприклад, вареників або голубців. Тушкована капуста з додаванням грибів, які надають аромату цій страві. Мариновані гриби як окрема страва. Оселедець маринований, часто з лимоном або цибулею. Калач – це обрядовий хліб, символізує круговий зв'язок поколінь. Пампушки готують з варенням або просто посипані цукровою пудрою. Узвар – напій із сушених яблук, груш та слив. Картопляні деруни або інші страви з картоплі, наприклад, запечені бульби. Ці страви мають символічне значення, передаючи регіональні особливості кулінарної спадщини та забезпечуючи багатство різдвяного столу. Кожна з цих страв – це частинка нашої історії, культури та родинного тепла. Сподіваюсь, це відео надихне вас готувати з любов'ю та ділитися теплом зі своїми близькими. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях, які страви є обов'язковими у вашій родині на святий вечір. Дякую за перегляд і до нових зустрічей! Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!